Вітаю на Суспільному. Проєкт «На зв'язку з фронтом». Я, Вадим Панафідін, кажу вам слава Україні! Слава героям, кожному і кожній з оборонців України. А наші вороги хай горять у пеклі. Волинь – тил, але волиняни воюють, захищають, волонтерять, лікують, реабілітовують, розміновують, приймають переселенців і чекають захисників вдома. Наш проєкт про усіх цих людей. Будемо вас із ними знайомити. У третьому випуску проєкту покажемо, як воїни чотирнадцятої князівської бригади знищили російську реактивну систему залпового вогню «Сонцепьок».
Маємо, скажімо так, доволі врожайні дні, коли знищується до трьох-п'яти одиниць техніки.
Познайомимо з ковельчанином Романом Шишком, на честь якого назвали одну з тактичних позицій на фронті.
Я возглавляв штурмові групи, будинки у вагнерівців, вибивали їх.
Послухаємо командира роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі» Олександра Ябчанку, який розкаже про мотивацію військових та свою службу.
Нам потрібно позбавити Росію спроможності нас вбивати.
В смузі відповідальності чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого на Куп'янському напрямку в крайні дні відбулося певне загострення. В порівнянні, скажімо, з попереднім місяцем кількість штурмів ворога зросла. Багато дуже знищується князівськими воїнами як особового складу, так і техніки ворога. Маємо доволі врожайні дні, коли знищується до трьох-п'яти одиниць як броньованої важкої техніки противника, так і автомобільної. ТОС виїхала, була підбита і приїхав тягач, щоб її евакуювати. Парочка була знищена. Наступний день теж був не менш врожайним, коли вдалося знищити Урал противника, М Т Л Б і УАЗ. Дуже ефективно працюють Еф Пі Ві-дрони, скиди, артилерія, танки. Найважче, безумовно, це піхоті нашій, але лише спільними зусиллями вдається втримувати всі штурми ворога і наносити йому значні втрати.
Проживаю на Волині з вісімдесят дев'ятого року, служив в бригаді Ковельській. Спочатку це був артилерійський полк, потім зробили бригаду. Тому якби себе рахую ковельчанином з вісімдесят другого року. Потім трошки не служив, а коли війна почалася, мусив йти, щоб захищати. На третій день, двадцять сьомого лютого, я вже був в територіальній обороні п'ятдесят четвертого батальйону Ковельського, формував мінометну батарею. Ну а на Харківщину теж прийшов командиром взвода. Якраз прийшов, коли штурмувати приходилося Нову Гусаровку. Ми були, це двісті двадцять п'ятий батальйон Харківської бригади сто двадцять сьомої. Комбат сказав, каже, обучи артилеристів, з ними я і воював, ті штурми, була реорганізація. І ми піднімали двісті двадцять шостий батальйон. І в березні зайшли в Бахмут. Треба було просто брати зброю і йти воювати. Я возглавляв штурмові групи, будинки у вагнеровців отжимали, вибивали їх. Ми гранатометами, мухами і ер пе ге вибили рашистів, вони понесли втрати. Ми без втрат. В один такий був проміжок часу, коли нас полуоточили. Відступати можна було тільки назад, і то під обстрілами. Ну і так, вісім днів прийшлось триматися, як кажуть. Берці не знімав, бронік теж, каску. Ну так, не, не вийшло розслабитися. Рашистська Б М П попала в будинок, третій поверх загорівся. В тих боях я двічі був за три дня поранений. Для майора трошки забагато. Люблю двоєчників вагнеровців, тому що якби був відмінник, попав би в голову мені з гранатомета, так над головою в гілки. Після цих подій цю позицію назвали Рім в честь мене. Три пальця Ріма, вже це легендарно. Тому, якщо попадаєш в нову обстановку, перше треба зорієнтуватися, друге креативити, ну і третє воювати, діяти. Знову новий напрямок, Запоріжжя.
Вот так и живем.
Дуже тяжкі умови, навіть Бахмут простіше було. Дуже тяжко тримати позиції.
Дойти на нуль, шість кілометрів, все несеш на собі, Б К, вода, їжа. Бої найзапекліші у нас постійно, тому що до наших позицій хоч і кілометра два від рашистів, але вони різні пробують тактики. Це і е, два танка, дві Б М П, і один танк, дві Б М П. Десант спригує, атакує наші позиції. Якщо встигає вскочити в окопи, тоді це виходить вже така м'ясорубка, хто кого. Я завжди кажу, що не можна пускати людей, просто піди отам, займи позицію. Я ще відчуваю, що я можу навчити людей, і не тільки там рядових і сержантів, так як я роблю, і молодший офіцерський склад, тому хотілося б ще досвід передавати і допомагати формувати підрозділи. Не так тяжко воювати, стріляти мені особисто, як сказати: синок, іди і виконай бойову задачу. Це набагато трудніше. Мені особисто допомагають рідні, близькі, це дружина, це брати, товариші, друзі. Ніколи не прошу лишнього. Не буде волонтерства, не буде допомоги. Ми можемо там вистояти на передньому краї, ну, тиждень-два без їжі, без води, без боєприпасів. Ну а далі, далі вже все.
двадцять другий рік ми були в складі сил спеціальних операцій. Ми виконували різні завдання, але особисто я був аеророзвідником. І в кінці двадцять другого року ми стали піхотним батальйоном, і тоді вже завдання змінились. Я ще якийсь час працював аеророзвідником, але потім я став піхотинцем, потім командиром піхотного взводу. Зараз я командир роти «Гонор». Функції піхоти, наприклад, дорога життя, так звана на Бахмут, це дорога Часів Яр-Хромове. Спочатку ми відкинули ворога від цієї дороги, а далі ми тримали, власне, посадку, яка безпосередньо підходила до цієї дороги, і у ворога була задача цю посадку зайняти і перерізати дорогу Часів Яр-Хромове.
Бегом. Слева, пидор, право обходят. Пидоры бегут. Красава, блядь. Бегут. Правая траншея. Давай, взяли. В канавы, в канавы. Остаемся на позициях, держим круговую.
Півтора місяці ми тримали цю дорогу, нищили багато ворогів. Неодноразово мені приходилось виконувати функції медика. Власне, я кажу про санітара-стрільця. Тобто ти безпосередньо напередку, є поранений, я і собі неодноразово Надавав допомогу, у мене було три поранення. Люди, які пішли боронити країну за покликом серця, це з одного боку дуже мені резонує, з іншого боку, це люди мотивовані, а отже, люди навчаються, люди навчаються швидко. І люди уміло воюють. В нас представлені з усіх регіонів України. Ми просто приречені перемогти у цій війні, тому що якщо ми зазнаємо поразки, то, на жаль, це буде геноцид. Ми бачили це в Бучі, в Ірпіні, і в Бородянці, і в інших окупованих територіях. Перш за все, нам потрібно позбавити Росію спроможності нас вбивати. Все решта дискутабельно. Нас хочуть знищити. Наша відповідь – не дамося.
Із підготовкою випуску допомагали журналісти Павло Мельничук та Петро Юровчик. А на завершення випуску покажемо зустріч прикордонника Олега, який після виконання бойових завдань на Донецькому напрямку повернувся додому. Для його п'ятирічного сина Данилка ця зустріч стала сюрпризом. Хай таких сюрпризів стане побільше. На зв'язку з фронтом Вадим Панафідін.
Мама слухався?
Ти вже підеш додому?
Да, вже йдемо додому.
Ура, з тобою?
Так, ну, скучав?
Ага.
І я скучав за вами.
Що мої, що, а, що мама так скучала, що цибуля і, і сльозів потекла.
Ну.